Сьогодні ми з вами поговоримо про гільзовочку блока Mercedes M двісті п'ятдесят шість. Інформації по цьому мотору є мало, через то я багато інформації повитягував з мануала, того, якого практично, е, в просторах інтернету ви не знайдете. Так що зараз будете дивитися, кому потрібно, робіть скріни і зможете цю інформацію собі зафіксувати. Значить, поїхали. Перший такий нюанс, чому ми гільзуємо цей блок? Тому що він довго стояв, в циліндрах була вода, і через воду пішла кавітація, циліндр потрібно гільзувати. Такі моменти, як діаметр циліндра, витягнути їх десь я просто не зміг. Тому що діаметр циліндра вісімдесят три написано, а те, що він насправді йде вісімдесят три нуль два, цього ніде не написано. В кінці цього відео ви побачите, як ми заміряли нутроміром через лик-, через набор плиток, що точно його розмір вісімдесят три нуль два. Ну і які розміри поршня. Значить, поїхали. Перше, що ми робимо, ми вирізаємо з, е, вирізаємо циліндр під наші чугунні гільзи. Вирізати ми будемо ротлерівським різцем. Ви зараз побачите пластинку, це пластинка від американського станка Ротлер. Вирізаємо, вирізаємо в декілька проходів. Е, значить, бурти, е, робляться в самому кінці. Ми гільзуємо з верхнім буртом. Тобто ми спочатку розточили всі циліндри в один розмір, потім настраємося, робимо бурти. Е, значить, по буртах важливий такий момент. Якщо ми гільзуємо з нижнім буртом, є проблема в тому, що просідає гільза. Тут, як ви бачите, конструкція блока взагалі не дозволяє гільзувати з нижнім буртом, бо знизу робиться фрезеровочка під шатун. І, е, тут нижній борт взагалі не канає. В даному випадку ми ще дуже любимо хонінгувати блоки під гільзи. Тобто ми блок розточили для того, щоб дати краще прилягання гільзи до циліндра, щоб була краща тепловіддача, ми блок прохонінгуємо. Після хонінговки його миємо і запресовуємо наші гільзи. Як запресовувати гільзи, є багато варіантів. Можна гільзи, е, на гарячу нагрівати блок, можна гільзи на охолоджувати жидким азотом, але жидкий азот без того, щоб нагріти, мала різниця температур не вистачає. Ми все робимо на пресі. Але є варіанти, коли робимо і жидким азотом. Значить, блок ми загільзували, фрезеровочку внизу під шатун зробили, робимо планування. Коли робимо планування блоку, обов'язково ззаді ставимо ось цей корпус. Корпус маховика, в даному випадку там і, е, гібридна версія, то там не тільки маховик.
Чому корпус? Тому що лягає прокладка, прилягає прокладка ГБЦ, і там не повинно бути перепадів. Тобто не повинен цей корпус на дві десятки бути вищий, тому що там завода може бути на десятку вищий, так як це люблять робити мерседеси. А потім ще ви фрезеруєте на десятку, вже дві десятки, ставите головку і йдуть деформації. Тобто ми робимо западліцо або дві соточки в плюсі. Ну, як який варіант. Значить, дивіться, який нюанс. Після того, як ми запресували гільзи, шліфанули, ну, знову йде розточка, вам її не показував. І в кінці робиться хонінговка блока циліндрів. Це такі полоси дуже часто задають клієнти, що це за полоси в циліндрі. Це полоси від нутроміра. Якщо взяти скотч-брайт два рази тернути, ця полоска від нутроміра просто пропадає. Е, чому вони в нас є? Тому що ми хонінгуємо і декілька разів переміряємо циліндр, чи він точно в розмір. Тобто то не питання, то витерли і полоски немає. Також приміряємо поршня і підписуємо, який поршень буде в якому циліндрі, бо поршня мають різний розмір. Ось така робота. Всім дякую за увагу. Значить, дивіться, ми взяли по лекальних плиточках, настроїли вісімдесят три нуль нуль. Тепер калібруємо нутромір. Нутромір у нас, е, часи на нутромірі мікронні, тобто мікронна головка. Що ви бачите? У нас є нуль. Тепер, коли у нас є нуль, ми перенастраємося на блок і дивимося, який у нас плюс. Бачимо плюс дві сотки. Піднімаємося вище, плюс дві сотки. Переходимо в другий циліндр. Плюс дві сотки. Плюс дві сотки. Ми міряємо в самому верху, де нема вироботки. Якщо опушиш, де вироботка, плюс три. Плюс дві. Плюс дві. Йдемо далі. Плюс дві. Плюс три. Ну, може тут шкуркою затерли, може завода зробили. Далі. Плюс дві. Плюс три. То ми можемо списати на вироботку. Плюс дві. Плюс дві. Вертаємося до плиток. Калібруємо. Дивіться, нуль. Все чітко. Вертаємося до блока ще раз. Дивимося. Плюс дві. Робимо розворот нутроміра. Дивимося, скільки в цій плоскості. В цій плоскості, тут де нагара нема, плюс сотка.
Тобто весь блок у нас плюс дві сотки, еліпса сотки, вони практично на всіх циліндрах. І ми записали розмір вісімдесят три нуль два. Зараз ми цей блок гільзуємо. Коли ми загільзуємо блок, нам потім треба його розточити в якийсь розмір. По мануалу тут вісімдесят три просто написано. А які там після вісімдесят три, що там після коми, по мануалу нічого не написано. Щоб ви розуміли, це мотор М двісті п'ятдесят шість дев'ятсот тридцять. Це мотор дві тисячі сімнадцятого року. Mercedes. Гільзуємо сімнадцятий рік. Обов'язково переміряємо, який зазор, щоб зараз цей зазор повторити.